Не було.
Доброго дня, Анастасія Гусарєва, NewsOne. Скажіть, Надю, два роки – це все ж таки тривалий період, і за ці два роки нерідко виникала думка, що ваше повернення спеціально затягують. Чи вбачаєте ви в цьому істину? І якщо так, то, в принципі, кого вважаєте винним у такому довготривалому, скажімо, поверненні на батьківщину? Дякую.
Угу. Є один анекдот, от не знаю, тільки розказати вам його чи не розказати. Ну, добре. Він досить життєвий, да? Е, летів горобець зимою. Летів, летів, змерз, впав. А впав в коров'ячу ліпьошку теплу. Е, от він відігрівся і почав чирікать. Прийшла лисиця, витягла його з гівна і з'їла. Так от, не всякий той ворог, що на тебе насрав, не всякий той друг, що тебе з лайна витягнув. І мораль басні такова: кого попав в дерьмо, сиди і не чирікай. Тому е, чи я, чи маю я ще право когось винити за що? За те, що я там просиділа два роки? Ну не хотіла просидіти, як мені, ну, от мені подобається адвокатами, вони не шкодували моїх почуттів. Як Коля сказав, а, ну так треба було не попадатися, все правильно, була б граната, не попалася. Блін, не було гранати. Тому е, ще когось звинувачувати, затягувалось, не затягувалось. Я чудово розумію, що політика – це дуже гнила штука. Я чудово розумію, як це все робиться. Я це відчувала кожен, да, мені хотілося не сидіти ні дня. Але, з іншого боку, хотіла вийти на волю, ну так вбий себе і теж будеш вільна. Да? Тобто все було, я ні до кого претензій не маю. Я дякую всім, як вийшло. Кажу, навіть ворогам дякую за те, що от за, проти вас це вийшло все одно. Не завдяки, а всупереч, але вийшло. Тому претензій ні до кого немає. Затягувалось чи не затягувалось. Головне, щоб решта не затягувались. Я буду працювати для цього.
Так, тут з іншої сторони так, будь ласка.
Героям слава!